Я думаю, що наша законодавча база, наша конституція, там все є. Тобто у президента є всі повноваження зробити все, що завгодно. Верховний головнокомандувач. У нас є закон про оборону України. Там чудово розписано, що має робити Генеральний штаб під час війни. Тобто сьогодні бюджетами має розпоряджатися Генеральний штаб. Тобто вони ведуть війну, вони можуть створювати нові органи державного управління. Це в законі написано. Саме вони, вони замовляють зброю, приймають зброю, розробляють зброю. Це все має зараз робити під час війни Генеральний штаб. Вони щось роблять? Ні, нічого взагалі. Вони все це скинули на нібито, ну, Міністерство оборони нехай. А міністр оборони сидить е, серед інших міністрів і виходить Шмигаль і каже: ну, Міжнародний валютний фонд нам сказав, що в двадцять четвертому році війна закінчиться. Тому давайте не будемо фінансувати армію. І зменшують фінансування армії на дев'ятсот мільярдів гривень у двадцять четвертому році. Тобто гинуть сотні тисяч людей, ці люди продовжують сидіти на своїх посадах. Тобто, ну, потрібно... А хто це, ну, хто їх всіх призначив? Президент особисто, президент особисто призначає Кабінет міністрів. І не стидається цього. Тобто він порушує Конституцію на очах всього народу, тасує Кабінет міністрів, не стидається, все нормально.